Кожен прояв тиску на Росію – це наближення миру. Кожен прояв допомоги Україні – це захист життя. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Кременчуцька громада регулярно надає армії необхідне технічне забезпечення, оскільки потреба в ньому завжди висока. Тільки разом ми можемо подолати ворога та здобути перемогу. Про допомогу, яку сьогодні отримали бійці, наш наступний сюжет.
Від усієї Кременчуцької громади сьогодні передали черговий квадрокоптер для одного з підрозділів Сил оборони України. Це «Мавік три Т», який оснащений тепловізійною камерою і дозволяє військовим бачити пересування ворога навіть уночі.
Впевнені, що перемога буде за Україною, буде за нами, але ми повинні для цього попрацювати. Ми повинні допомагати підрозділам Збройних сил, передавати сучасну техніку, сучасні засоби радіоелектронної боротьби, сучасні квадрокоптери, які коштують доволі дорого, але вони є, на жаль, витратним матеріалом. Але за кожним розбитим мавіком збережені життя десятків наших бійців.
Передачу такої допомоги організували, зокрема, й завдяки ініціативі депутата Кременчуцької міської ради Олександра Плескуна.
І дякую нашим колегам-депутатам Олександру Володимировичу, всім іншим, хто не байдужий до питань забезпечення сил оборони і постійно робить все для того, щоб ті фінансові ресурси, які місто має, були спрямовані на підтримку Збройних сил.
Я дякую хлопцям, дякую за вашу роботу. Дай Бог, щоб ви всі були живі, здорові, дай Бог, щоб у вас все получалось. Віталій Олексійович, вам дякую за те, що ви чуєте депутатів, коли ми до вас звертаємося. Дякую депутатському корпусу.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям за їхню невтомну працю. Лише завдяки вам ми можемо вільно жити під українським стягом.
Дякую теж вам, Кременчуцькій раді, депутатам, тому що дійсно без, без вас перемоги не буде. Війна трішки затягнулась, але вона не безкінечна, і завдяки вам, я думаю, ми скоро закінчимо і будемо жити спокійно на нашій вільній землі.
Переможемо.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Горішніх Плавнях чоловік вбив свою матір. У Кременчуці чоловік помер внаслідок тілесних ушкоджень. Що трапилось ще у Кременчуці та районі за минулі вихідні, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
За минулі вихідні на території Кременчука зареєстровано двадцять п'ять злочинів за різною кваліфікацією. Чоловік сімдесят дев'ятого року народження спричинив смертельних травм своїй матері шістдесятип'ятирічній. Подія мала місце в одному із садових товариств Горішніх Плавнів. Після сварки одному з приватних домоволодінь по вулиці Вадима Бойка чоловік отримав тілесні ушкодження та на ранок помер. Подія мала місце ввечері четверга. Зранку п'ятниці надійшла інформація про те, що Чоловік помер. Сьогодні зранку близько восьмої тридцять надійшла інформація від місцевих мешканців, мешканців Горішніх Плавнів про те, що по вулиці Миру палає квартира на першому поверху. Де Ес Ен Ес, які локалізували пожежу, під час попереднього огляду в квартирі було виявлено мертву жінку, яка проживала в даному помешканні сімдесят восьмого року народження.
Німецькі партнери подарували комунальним службам Кременчука автомобіль. Більше про плідну міжнародну співпрацю нашого міста у наступному сюжеті. У рамках меморандуму про співпрацю Кременчук та німецьке місто Тюбінген домовились розвивати співпрацю у галузях освіти, культури, інфраструктури та комунального господарства. Від муніципального підприємства «Штадтверке Тюбінген» наше місто отримало у подарунок вантажний автомобіль «Volkswagen Transporter» для кременчуцьких комунальних служб. Варто відзначити, що це не перша технічна допомога від громади Тюбінгена. Минулого року Кременчук отримав пожежний автомобіль.
Ми дякуємо нашому німецькому місту-партнеру Тюбінгену за ту допомогу, яку вони надають місту Кременчуку. Пожежний автомобіль уже працює зараз в благоустрії Кременчука і є незламомобілем, який допомагає нашим комунальникам боротися з наслідками російської агресії. Сьогодні ми отримали ще одну машину для наших комунальних служб. Вона буде доукомплектована і найближчим часом передана в наше місто і буде працювати на нашу перемогу. Дякуємо нашим німецьким друзям за підтримку і допомогу в нашій справедливій боротьбі за мир і спокійне життя в Україні і в Європі.
Also, ich freue mich sehr.
Ми дуже хвилюємось за життя в Україні, і ми всіма думками і серцем з вами. Як знак нашої підтримки ми передаємо вам авто, і нехай це буде початком великої дружби та партнерства, яке буде розвиватися далі.
Окрім цього, під час передачі авто міський голова Кременчука Віталій Малецький ознайомився з роботою муніципального підприємства «Штадтверке Тюбінген». Підприємство відрізняється високим рівнем організації роботи, ефективним управлінням та сучасним підходом до надання комунальних послуг. Співпраця з німецьким підприємством та перейняття їхнього досвіду є важливим кроком для розвитку Кременчука.
Ефективна робота. Можна запитати, скільки
Анна Литвин, Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. Вихідними у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбувся науковий пікнік, а також благодійний ярмарок. Як це було, бачили наші журналісти.
Днями Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського організував науковий пікнік «Наука заради миру та безпеки». Захід був присвячений Дню науки в Україні та спрямований на популяризацію наукової, науково-технічної та інноваційної діяльності закладів вищої освіти.
Останні роки ми його проводимо як от такий пікнік з тим, щоб привернути увагу не тільки ті, хто працює в університеті, а ті, хто і збирається вступати до університету, а щоб вони познайомилися з тими науковими напрямами, які є в Кременчуцькому університеті. Тому тут можна прийти і побачити, скажімо, те сучасне, що може запропонувати наш університет.
Традиційно під час заходу науковці університету презентували наукові здобутки, зокрема у галузі різноманітних критичних технологій, а також технічні розробки подвійного призначення.
Представляємо сто сорок першу спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Тут ми показуємо системи автоматизованого електроприводу, ті, що використовуються на підприємствах. Тобто студенти, приходячи на заняття, вони можуть познайомитися безпосередньо вже з реальним обладнанням, з яким вони будуть працювати вже на підприємствах.
У нас є лабораторні та практичні заняття, на яких ми отримуємо практичні навички, ми бачимо, як відбуваються реакції, і проводимо різні досліди. У дітей в школах часто не відбуваються уроки хімії, так як вони мають відбуватися, а тут ми можемо самі щось робити, звісно, під наглядом викладачів. І в нас ну, дуже цікаво.
Керівництво університету відзначило науковців Кременчука грамотами та подяками за їхній внесок у розвиток різних сфер науки. Такі заходи – чудова можливість майбутнім вступникам познайомитись із спеціальностями та обрати саме ту, яка зацікавила найбільше.
Я дуже захоплююсь нашим Кременчуцьким національним університетом імені Остроградського, адже е, дуже важливо влаштовувати такі події, і сьогодні ця подія була приурочена до Дня науки.
Я дуже хотів би пов'язати своє життя з наукою, адже створення чогось нового, вирішення якихось нових задач – це дуже класно. Мабуть, щось близьке з робототехнікою та, скоріш за все, протезування.
Тут дуже цікаво, нам дуже подобається. Можемо побачити різні, якби, факультети, в які ми можемо піти. Ми б хотіли, мабуть, на англійську, так, або англійську філологію.
Науковий пікнік також мав благодійну мету. Під час заходу був проведений благодійний ярмарок, організований студентським самоврядуванням університету, на якому вдалося зібрати двадцять дві тисячі гривень. Зібрані кошти передали волонтерам на придбання дронів військовим зе ес у. Валерія Лисенко, Марія Вардаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кременчук – активне та спортивне місто. Тож вихідними на базі дитячо-юнацької спортивної школи пройшов родинний фестиваль «Family Sport Fest». Як все було, бачили наші журналісти.
До Міжнародного дня сім'ї на базі дитячо-юнацької спортивної школи пройшов неймовірний родинний фестиваль «Family Sport Fest». Під час заходу батьки разом зі своїми дітьми брали участь у різних спортивних локаціях, командних змаганнях, а також опановували нові навички, які сприяють здоровому способу життя. Та все ж головна мета заходу – згуртувати сім'ї через спільно проведений час, а також створити нові родинні традиції.
Для нас важливо саме партнерство, і сьогодні ми акцентуємо увагу на родинах, адже для когось родини – це і є місце сили, куди люди приходять для того, щоб поновити свій емоційний ресурс.
Дуже всім дякую від організаторів, що ви сьогодні не на дивані вдома, да, а сьогодні вранці прокинулись рано, зібралися і сьогодні саме проводите цей час разом з нами і з вашими родинами. І сьогодні немає, да, переможця, хто там виграв, яке місце посів. Кожен, кожна команда сьогодні є вже переможцем, тому що ви зареєструвались, прийшли, приймете участь, ну і отримати рівноцінно всі однакові подарунки і дипломи про те, що ви вже є переможцем цього фестивалю.
На заході було десять цікавих локацій з різними завданнями – аквагрим та дитяча анімація, зони відпочинку та інші розваги. Також представники патрульної поліції підготували різні активності для дітей та дорослих.
По-перше ж, звісно, як і кожен захід, хотілося б розпочати з слів вдячності всім силам оборони, які дають можливість проводити в нашому місті такі заходи. Потім хотілося побажати велику вдячність батькам, які змогли цього ранку підняти себе і своїх дітей і завітати до нас на свято. І побажати, щоб ви отримали найгарніші та найсвітліші емоції від нашого сьогоднішнього свята.
Подібні активності дійсно не лише сприяють фізичному розвитку, а й допомагають зміцнити сімейні зв'язки. Адже усі родини-учасники брали участь у конкурсах та естафетах разом. Це створювало командний дух та заряджало позитивною енергією.
Завжди було бажання щось зробити з родиною. І е, насамперед я дуже ще в тому році, чи колись там хотілося, колись це ще називалось «Мама, папа, я», щось таке. Але якось завжди не виходило. А в цьому році я така взяла себе в руки, зареєструвалась і чекала, ну, все вийшло. Дуже подобається.
Також учасники підкреслюють, що такі фестивалі – це гарна можливість провести час зі своїми рідними весело і з користю. До того ж, усі, хто брав участь у заході, отримали подарунки та відповідні дипломи.
Ми переселенці з міста Харкова, ну вже тут давно. Нам дуже подобається місто Кременчуг, дуже подобаються проєкти молодіжного парламенту. Ми завжди, якщо в змозі, відвідуємо їх. Зараз це таке родинне свято, у нас нелегкий час. Гарні локації, дуже гарно, добре придумано для дитини. Вона може сама це зробити і за допомогою батьків, і з батьками разом. Так що гарно все організували, все подобається.
Мені більше сподобалось баскетбол і відгадувати. Круто. І хочу передати, що, що Україна переможе. Слава нації!
Вирішили, що ранок суботи проведемо цікаво, приїхали сюди, разом ходили, всі випробування пройшли, попкорн отримали, бадмінтон отримали, так що все чудово, все прекрасно.
Організаторами заходу виступили Молодіжний парламент Кременчука, Департамент молоді та спорту, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської ради спільно з партнерами у межах реалізації проєкту Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук». Софія Григоренко, Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Єднаючись молитвою, віряни та священнослужителі вже традиційно провели міжконфесійний молебень за мир в Україні на головній площі міста. Як це відбувалось цього разу, дивіться далі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Молитва – то не слова, що просто так звучать. Це могутній захист українців від імперської навали, з якою сьогодні борються наші захисники та захисниці. Тож віряни та священнослужителі різних конфесій продовжують тримати молитовний щит, об'єднавшись у спільній молитві на головній площі міста.
Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша Україна переживає великі труднощі і війну. Приходимо до Тебе з неспокоєм у серці, а водночас з непохитною вірою.
Кременчужани щоразу приходять до пам'ятного хреста, адже молитва – то є великий дар для всіх.
Премилосердний Боже, благаємо Тебе за братів наших, що в засланні у полоні перебувають, що у в'язницях тяжко караються, за вдів, за сиріт, за інвалідів, за тих, що потребують наших молитов. З'єднай нас у одну велику сім'ю.
Молимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб Ти беріг наших військових, щоби кулі не досягали, щоби снаряди не досягали. Боже, в ім'я Ісуса, ми чекаємо, що надприродньо Ти закінчиш цю війну, і на ній перестануть гинути найкращі сини і доньки Твої, Твого народу Україна.
Молимося, щоб ця війна закінчилася, щоб кровопролиття припинилося. Молимося за відбудову нашої держави, за єдність нашого народу, за відновлення душевного та психологічного стану і за те, щоб прийшло спасіння в кожен дім.
Боже, в ім'я Ісуса Христа, нехай буде єдність, щоб усі розуміли, ми один народ і нам потрібна перемога одна на всіх. І щоб кожен робив ту справу, до якої покликаний Богом, і щоб мав можливість це робити від усього серця, від душі, без насилля в ім'я Ісуса.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчужани підтримують наші Збройні сили, створюють збори та власноруч відвозять допомогу на передову. Черговим доказом національної свідомості нашої громади є благодійний велопарад, який минулими вихідними відбувся у місті. Деталі у наступному матеріалі.
вісімнадцятого травня у Кременчуці відбувся благодійний велопарад. Близько трьохсот учасників подолали маршрут від Палацу культури «Крас» до вишиванки на площі Перемоги.
У нас два приводи для велопараду. По-перше, два дні тому був День вишиванки, а по-друге, сьогодні велодень, тобто День велосипедиста України. Тож Все це ми святкуємо в свій улюблений спосіб. Ми, як завжди, у воєнних наших івентах збираємо на виробництво перископів. Люди зібралися, я почну збори. І все це передамо Денису Селиннику, який виробляє перископи, точки наводки, підсвітки для прицілів артилерійських.
Гарному настрою та позитивним емоціям перед заїздом посприяла жива музика від кавер-гурту «Є ноти».
Дуже часто виступаємо біля А Т Б, який в центрі. І Олексій нас побачив, підійшов, запитав, що за гурт, що, чим ми займаємось, і запропонував нам взяти участь. Ми сказали, от ми збираємо теж на З С У, ми залюбки до цього залучимося.
Як запевнили учасники заходу, вони провели час із користю для здоров'я та ще й підтримали наших хлопців на фронті.
Перший раз. Я вважаю це дуже важливим. Катаюся я дуже гарно, я думаю, буде неважко.
Катаємося вже давно, але саме в цьому велопробігу ми вперше беремо участь. Ми там то в Харків їздили, в нас в Бахмуті теж свій велоклуб був. Ми організовували такі заходи, було дуже круто. І зараз це дуже важливо, я вважаю, зараз ми об'єднуємося всі, вся спільнота.
Мне нравится этот велопарад, что столько людей, ровная дорога. Я люблю кататься на великах.
Велопарад – це вже друге або третє навіть. Так що відчуття, ну взагалі шикарне відчуття, тому що спільнота, тому що допомагаємо і тому що їхати по цій класній дорогі і без машин, ну це респект.
Зусиллями усіх учасників велопараду на допомогу нашим захисникам було зібрано шість тисяч триста гривень. Робімо більше таких заходів, адже кожна гривня рятує життя хлопцям на передовій та наближає перемогу України. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Нещодавно творча молодь не тільки Кременчука, а й всієї України мала можливість проявити свої здібності та взяти участь у щорічному літературному конкурсі «Поетична весна». Детальніше про конкурс та його результати дізнаєтесь далі.
дев'ятнадцятого травня у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся святковий захід з нагоди завершення літературного конкурсу для молоді «Поетична весна двадцять двадцять чотири». Завдяки йому спілці літераторів Славутич щороку вдається відкривати нові молоді таланти, що здатні підкорювати увесь світ своєю поезією.
Дуже гарні роботи, це і проза, і поезія. У нас є, до речі, учасники, які вже брали участь у наших конкурсах і перемагали, і перемогли цього разу.
Цьогоріч у конкурсі взяли участь близько п'ятдесяти учасників з різних куточків України. Талановита молодь мала можливість спробувати свої сили та поборотися за одне з трьох місць у кожній віковій категорії, а саме п'ятнадцять-сімнадцять, вісімнадцять-двадцять п'ять, двадцять шість-тридцять п'ять років.
Дуже втішає те, що дуже сильні Цікаві, оригінальні автори були виявлені під час цього конкурсу. Я впевнена, що дуже велике майбутнє поетичне в Україні, раз підростає таке чудове покоління.
Головною метою поетичної весни є не лише виявлення талановитих поетів, але й сприяння їхньому подальшому творчому розвитку. Тож твори переможців увійдуть до підсумкової збірки конкурсу та стануть для молодих авторів трампліном у великий літературний світ, котрий надихатиме їх на нові поетичні звершення. Катерина Груднєва, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Протягом тижня у Кременчуці тривав хокейний табір для дітей. Розвинути юним спортсменам хокейні навички допомагали досвідчені тренери на льодовій арені «Айсберг». На закритті табору учасники зіграли справжній хокейний матч. Всі подробиці розкажемо далі.
У Кременчуці провели перший хокейний табір цього міжсезоння для дітей від десяти до п'ятнадцяти років. У кемпі «Крижаний драйв» взяли участь юні хокеїсти та хокеїстки з різних міст України. Протягом тижня близько двадцяти дітей опановували хокейні навички під керівництвом досвідчених тренерів.
Ідея полягала в тому, щоб показати і дати якийсь такий поштовх дітям, мотивацію, щоб вони займалися саме хокеєм, і що це не просто якісь там, знаєте, іграшки для них, а це, що це вже вони зовсім скоро стануть дуже дорослими, і для декого з них це вже буде їх робота, і щоб вони вже з цього віку розуміли, що і, і ставилися серйозніше до цього діла.
Теоретичні знання, заняття на льоду та у спортивній залі, подарунки та незабутні емоції отримали учасники хокейного табору «Крижаний драйв». І хоч організатори розраховували на більшу кількість учасників, табір все одно видався емоційним та корисним для дітей.
На жодному кемпі ви не побачите таку відносність тренери-діти. Тобто у нас сім тренерів, а там порядка там, вісімнадцяти-дев'ятнадцяти дітей. Вони почували себе настільки от в комфорті, що за ними і мотивовані, що за ними слідкують тренери. І це теж для дитини, для спортсмена це дуже добре, тому що от я бачу, що він навіть забив гол, і він дивиться, чи бачить тренер це. А тренер це все бачить, тому що у нас дуже багато тренерів на льоду знаходиться, і всі бачать, і вони додають в плані своєї хокейної майстерності і там, катання і так далі.
В ролі тренера також виступив капітан хокейного клубу «Кременчук» та гравець збірної України Віталій Лялька, для якого тренерський досвід був новим.
Такий досвід – це вперше в мене. Ну, я вам скажу, це робота нелегка. Я після цього кемпу зовсім по-іншому буду ставитись, напевно, до дитячих тренерів з повним розумінням. І, ну, вони дійсно, як і вчителі в школі, це дійсно герої. Це герої. І тому, да, це дуже важка робота, морально, в першу чергу. І Щоб тренувати дітей кожного дня, треба мати такий стержень в психологічному плані.
У кемпі взяли участь діти, які вже давно займаються, та ті, хто лише почав свій шлях у хокеї. Насичена програма тренувань та дружня атмосфера ще довго будуть в пам'яті юних хокеїстів. Завершенням спортивної подорожі став справжній хокейний матч між учасниками табору, під час якого діти продемонстрували свої вміння на льоду та отримали більше ігрового досвіду.
Найбільше запам'ятався лазертаг та всі тренування та гра оця. Тренування проходили спочатку було катання, а потім станції або ігрові. Мені дуже сподобалося. Мені цей кемп навчив краще грати та дав багато емоцій.
Мені сподобалось, коли на останніх хвилинах Савченко Степан забив гол. У мене був хоч, хоча б і один гол, але він був прикольний. Тому я виходив один в нуль і, і забив.
Гарні враження залишились не тільки в учасників хокейного табору, а й у тренерів.
Діти становилися з кожним днем все там доросліше, прямо на очах. Ось, і зараз вже підходить кінець кемпу. Ну, такий день, хоч і там недовго ми з ними побули, але це все ж таки, ну, коли ти прощаєшся, особливо це діти, вони, ну, ти до них звикаєш, вони до тебе звикають. Ну, так трошки сумно, питають, а буде ще, а ми хочемо там влітку ще до вас приїхати. Ну, це дуже приємно, значить, ми працюємо над цим і думаю, що все дуже гарно складеться і в нас вийде зробити кемп ще й влітку більш масштабнішим.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному і кожній, хто дає Україні необхідні фронтові результати, захищає нашу державу та людей, працює і підтримує дієво та вчасно. Слава Україні!